Шановні друзі, сьогодні продовжувався мій допит в якості свідка, і він ще не завершений. Я не можу говорити деталі свого допиту, поки він не буде завершений. В той же час вчора суд на вимогу прокуратури відмовився приймати від мене документи, які свідчать про масштабну корупцію в Україні і зв'язок керівництва офіційного країни з компанією «Росукренерго». Зокрема, довіреності, які видані були паном Фірташу, чинному міністру паливно-енергетики пану Бойко, інші документи, які свідчили щодо того, що вищі посадові особи представляли в першу чергу інтереси приватної компанії, свої приватні інтереси, а не інтереси України, в ущерб інтересів України. В зв'язку з тим, що документи не були прийняті, сказали, що вони не мають належного оформлення. Сьогодні мої помічники поїхали до нотаріату і отримали підтвердження, що дійсно довіреність, зокрема, така є, вона відповідним чином оформлена в українському нотаріаті. Я надав витримку з реєстру, єдиного реєстру нотаріату, де все це підтверджено, і незважаючи на все це, і прокуратура на їх вимогу, і суд, підтримавши прокуратуру, відмовився знову залучати ці документи до судової справи. Пояснення мені не зрозумілі, логіка мені не зрозуміла. В той же час мене ознайомили з багатьма документами, які є в цій справі, які взагалі є просто папірцями, надрукованими на комп'ютері, не мають ні то, що там печатки, підпису не мають, підпису не мають взагалі. І це документи, на підставі яких відбувається звинувачення, на підставі яких фабрикується справа, а завірені нотаріально документи, які, ну, вибачте, суд може витребувати і оригінали, так чи ні, цих документів з оригінальними підписами, які повинні зберігатися в нотаріаті. Суд це відмовляється робити, тому що це протирічить тому формату фальшивої справи, який був розроблений замовниками цієї справи. А навпаки, сьогодні ми бачимо, що дійсно повинна бути кримінальна справа проти тих, хто працював за рахунок власної держави, хто здавав інтереси власної держави, хто повертав колосальні ресурси, віддавав колосальні ресурси держави в приватну власність і на цьому створював свої особисті статки.
В чому цінність цих документів, які ви хочете долучити до справи?
Вони чітко підтверджують неформальні прямі зв'язки між тими, хто приймає державне рішення, і приватними структурами, які за рахунок цих рішень заробляють мільярди.
А скажіть, будь ласка, що на даний момент відбувається в суді?
Мій допит продовжується. Зараз зробили перерву на годину, суд хоче поїсти. І в дві години п'ятнадцять хвилин, можливо, я сподіваюся, буде продовження мого допиту.
Юлія Володимирівна погодилася на допит Бойка. Е, Що це буде? Ну, це буде її плюс.
Ви знаєте, я думаю, що настільки багато документів надано суду, які підтверджують прямі зв'язки Росукренерго з чинним керівництвом уряду і країни, що коли суд не хоче витребувати їх з нотаріату, коли суд не хоче приймати документи, може сам пан Бойко дасть відповідь на їх оригінальність і об'єктивність цих документів. В всякому разі, є матеріали і в Генпрокуратурі щодо цих справ, але ж вони не вибачають тут складу злочину. Тобто ці оригінальні документи, всі це знають, але вони не хочуть їх долучати до матеріалів судового процесу, тому що вони хочуть судити невинну людину, а, безумовно, корупціонери повинні і далі керувати країною і заробляти на проблемах наших громадян свої мільярди.
Щодня в суді, е, принаймні, ну це вже така хороша практика, хтось із закордонних спостерігачів або представників там е, євроспільноти, ви спілкуєтеся з ними, які їхні оцінки?
Ви знаєте, на жаль, коли виступаєш в якості свідка, то стоїш спиною до залу. Да. І тому мені важко сказати, хто сьогодні там присутній. І мені не дозволено в залі там спілкуватись з людьми.
Ну, а поза судом?
Тільки з чесними журналістами.
Дякую.
Дякуємо. Були зі сторони е, захисту, так?
Так. Ну ви думаєте, щоб мене обвинувачення запросили?
А мало ли?